У міській виставковій залі Горішніх Плавнів розміщено фотовиставку із назвою «Законсервована історія». На ній представлені фотографії палеонтологічних зразків, а також рідкісні знахідки з дна Кременчуцького водосховища та району гори Пивиха. Ексклюзивні експонати, що знаходяться лише в Градизькому історико-краєзнавчому музеї «Історія Градизька від заплав Дніпра до Кременчуцького водосховища», тепер зможуть оглянути й мешканці та гості Горішніх Плавнів. Палеонтологія – наука, що вивчає вимерлі організми та їхні окам'янілі сліди, а також намагається реконструювати за знайденими останками їхній зовнішній вигляд і біологічні особливості. Це досить кропітка і важка робота науковців, розповіли на презентації виставки фахівці міського краєзнавчого музею.
Переважна більшість організмів, які в ті чи інші геологічні епохи населяли Землю чи окремі її регіони, не доходять до дослідників з різних причин. Одні з них після відмирання повністю розклалися в поверхневих умовах, інші, навіть попадаючи в сприятливі умови захоронення, були позбавлені твердих частин і тому залишили в кращому разі лише відбитки. Ще інші разом з породою, в якій вони захоронились, пережили процеси метаморфізму, тектонічних дислокацій та теж не збереглися. Таким чином, палеонтологія оперує лише тією незначною кількістю організмів, які збереглися у викопному стані, і за їх допомогою вирішує цілий комплекс важливих як для біології, так і для геології завдань.
Директорка краєзнавчого музею Горішніх Плавнів Марина Безсмольна розповіла про велику дослідницьку роботу, що ведеться у Градизькому музеї. Засновник та завідувач музею, краєзнавець, палеонтолог, водолаз-рятувальник, дайвер міжнародного класу, автор майже всіх знахідок фондової колекції Ігор Черніков. Вже понад тринадцять років він активно займається організацією дослідницької та наукової роботи з вивчення Доно-Дніпровського прогину в районі Кременчуцького водосховища. Варто зазначити, що сімдесят відсотків пошукових робіт проводиться під водою. До речі, дві тисячі двадцять першого року Марина Безсмольна також брала участь у дослідницькій експедиції. Спектр скам'янілих рештків, що знаходять в межах Доно-Дніпровського прогину, дуже цікавий та різноманітний. Більшість із цих фосилій приніс льодовик, що просувався із Скандинавії на південь по долині Дніпра та зупинився в районі сучасного Кременчука. А враховуючи те, що від трьохсот двадцяти до шістдесяти шести з половиною мільйонів років тому територія центральної України, в тому числі і наш регіон, були дном прадавнього океану Тетіс, в наших кар'єрах, що розробляються Полтавським, Єристівським та Біланівським ге зе ка, Крім рештків наземних жителів, дослідники постійно знаходять фосилії морської флори і фауни.
Проєкт «Законсервована історія» – це два роки роботи, п'ять виїздів до Градизьку, тисячі експонатів, постійні наукові консультації по визначенню зразків, відсутність світла вдень і робота вночі, коли світло є. В результаті маємо п'ятдесят фотографій, які радо представляємо вашій увазі. Дуже вдячна Ігорю Анатолійовичу за те, що надав для експонування оригінальні палеонтологічні зразки, бо ми до останнього сумнівалися, чи доречно це робити під час війни, адже Градизький музей, як і всі музеї України, готовить свої фонди до потенційної евакуації з метою збереження унікальної наукової колекції.
На жаль, у день відкриття виставки у Горішніх Плавнях директор музею, він же водолаз-рятувальник Ігор Черніков, знаходився на бойовому посту, брав участь у ліквідації пожежі, що сталася на горі Пивиха. У форматі відеозвернення до учасників заходу доєднався доктор філософії з наук про землю, старший науковий співробітник Інституту геологічних наук Національної академії наук України Віталій Дернов. З-поміж іншого, він зазначив про важливість збору та дослідження скам'янілих рештків викопної флори та фауни для розвитку палеонтологічної науки України. У безкінечному вирі щоденних справ знайшов час і завітав на фотовиставку міський голова Дмитро Биков.
Багато знахідок, в тому числі які передані до нашого краєзнавчого музею, вони саме відбиті на шарах кам'яного вугілля. Ми бачимо там папоротник або якісь інші рослини, листя, гілки, різні відбитки комах стародавніх. І це неймовірно цікаво і я вважаю, що дуже корисна і така розумна, розумна експозиція, яка дозволить і учням, і молоді, і всім зацікавленим відкрити для себе світ палеонтології.
На відкритті було презентовано друкований каталог з фотографіями, що представлені на виставці. У Горішніх Плавнях виставка палеонтології працюватиме до двадцять восьмого вересня. Затим помандрує у Полтаву, Львів, Київ, Одесу, потім у Польщу і Німеччину.